Ж К Львівський. Ось поле таке. О. Там будується склад, мабуть, я вже був в Чайці. Ось. Брест-Литовський. Ось так тут. <coughs> Храм. Приїхав подивитися це біленьку оцю собачку, щось десь гуляє, не бачу. Ну я заста... залишив якісь тачки поїсть. Так що кіт уже там чорний сразу прибіг, вже їсть. А тут ось так. Там новус для Брест-Литовська. Техніка якась стоїть. Склад тут будується віло чи яке. Ну, там і написано було в паспорті склад. Відноситься до цього фірми. Де ж він бігає, цей біленький? Листопад. Падають листя вже, ну ще багато і на деревах. Ну, вже ось на цьому дереві немає. Це, мабуть. Ось так, і таке небо. А то ліс, туди я не ходжу зараз. Уже як війна почалась, три, майже три роки. Там написано м- міни.
А раніше ходив, ходив, гарно там в лісі було. Виключили в черговий раз цю електрику централізовану, а від генератора працюють. Ну, підприємці не здаються, але, кажу, не здаються підприємці. Ось вони освітлення оце теж не виключають. Оце рекламне, як можна сказати. Тут бачу трохи, де і каву продають, де і пиво, тут і все, і все. Короче, все є освітлення і рекламне. Ось сюди. Зараз я прийду там парк, алея Пратського, ой, Львівського Ж К. Зараз тарах... тарахтять ці генератори, бензин, бензинові ці, да, і дизельні, і маленькі, і великі. Це мінімум три часа, три, три години, а може і більше, чи до чотирьох, я ж не знаю, будуть працювати. Ну, вранці з шостої години виключили, вимкнули, і десь о пів десятої включили, вимкнули. Потім ось до, на, на початку четвертої теж вимкнули. Зараз нема централізованої цієї електрики, але підприємці, я ж кажу, <laughs> ось де і каву продають, і квіт, ну квіти там не світяться. Всюду, всюду. О, і же цей Франсуа теж вимкнуло це рекламне освітлення. Слава Богу, як кажуть.
Ось. Зараз я проїду ближче до магазинів цих. Ось. Гуркотять ці бензогенератори. Їх тут так багато, що один на одному вже стоїть. Магазинчиків багато, і ось, ось вони. Кожен магазинчик має свій генератор. Різні по, по, по потужності. Великі це такі і великі, як от Чорноморка, там великий генератор. Прибираються. Ось. Форі великий генератор. Ось тут. Ось це генератор дизельний, це Чорноморка таке. Дизель-генератор написано. Теж тарахтить. А ось е, зелена лавка і зелений генератор теж. Теж, мабуть, дизельний, я не знаю. Може. Тарахтить.
А ось в Форі там два таких, один, ну, Фора це великий супермаркет, і там ці холодильники мають бути, і там великий генератор от, стоїть, та, та яких не один там, а мабуть три. Один маленький, два великих. Зараз я під'їду, покажу. Ось такий. Теж зелений. Ось він тарахтить. Теж дизельний. О! Генератор такий. Зараз я ось працюють і на парковці. Ну, на Франсуа не бачу, не чую, щоб. Хоча світло є, значить і тут працює бензин. Сидять. Всюди тарахта.
Ебать! Пацаны, я одной ногой с тобой.
Зараз. Зараз я. Ось вона. Зараз я піду сюди.
Сильніше?
Так що ось так. На парковці теж працює. Так всюди. Бензогенератори. Ось. Я зараз тут поїду.
Ось вони тут і працюють без генератори. О. О. Тут два. Швидко так. Вже буде темніти скоро вже почало. О, тут теж. На. Піду я зараз. А, ось тут теж працює генератор теж. Зараз я проїду. Так, ще подивимось. Ну там я вже в школі, в ліцеї цьому Н С С теж мав генератор. Ой. Тут ось працює теж. Зуби тут лікують і генератор працює.
Там тоже. Саботажі летить. Все, порося.